Друзі, сьогодні я вам покажу, як виглядає дешевий конструктор з Китаю, як він приходить. Бачите, ось такій от упаковочці. Витягуємо. Був заклеєний, я вже його розрізав. Так запакований компактно, як китайці пакують. Я думаю, що пакування, звісно, відповідає ціні товару. Що там удивлятися взагалі нема чому. Така упаковочка за такі гроші абсолютно нормальна. Я вже розрізав навіть пакет. Ось так висипаємо. І інструкція. Не дуже акуратно, звісно. Ну, що маємо, то маємо. Так відправляють китайці конструктори. Я думаю, що нормально. Нічого там страшного немає.